Суспільна студія продовжує свою роботу. Далі говоримо про те, що Сполучені Штати Америки повністю підтримують ініціативу Європейського Союзу щодо використання заморожених активів Російської Федерації для підтримки України, повідомляє агенція Reuters. План Єврокомісії затримується через застереження Бельгії. Саме там розміщена найбільша кількість активів. Нагадаю, 7 листопада Єврокомісія знову не змогла переконати Бельгію погодити репараційний кредит для України, повідомляє Євроньюз із посиланням на власні джерела. Про заморожені активи Російської Федерації і не тільки говоримо далі в нашій студії Ігор Чаленко, політолог, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегії». Вітаю, дякую, що сьогодні особисто до нас завітали.
Добрий день, вітаю.
Коли ми говоримо про цей репараційний кредит, Сполучені Штати його підтримують, але чи їх позиція взагалі на щось впливає?
Впливає, звичайно. Тобто тут мова йде про стимулювання все ж таки прийняття консолідованого рішення. Ну і от, наприклад, все ж таки ми знаємо, є певні опоненти все-таки подальшого фінансування України різними способами. Ми знаємо цих альтернативщиків, це і Угорщина, і Словаччина, і не лише. Ну, тобто тут треба постійно показувати позицію офіційного Вашингтона, на яких і спираються, зокрема, і ці альтернативщики. Тому я думаю, що це дійсно потрібно, але паралельно з тим ми ж знаємо, що є ініціативи, законопроекти безпосередньо в самому Конгресі Сполучених Штатів, які стосуються, ну, зокрема, є тема і конфіскації російських знерухомлених активів, які є в Сполучених Штатах. За різними оцінками вони сягають від 5 до 8 мільярдів доларів. Ну, тобто це був би теж дуже непоганий крок. Ну, тим не менш, все ж таки зараз Сполучені Штати своєю позицією по репараційному кредиту, вони показують, що Україна буде отримувати все ж таки підтримку, ну, як мінімум, в середньостроковій перспективі. Тобто ми ж говоримо, репараційний кредит – це на 2-3 роки, в залежності від тих потреб. І це і військова складова, і цивільна складова нашого бюджету. Тому це те, що дійсно має стати сигналом, зокрема і для Путіна, для того, щоб все ж таки сідати за стіл перемовин.
На вашу думку, до кінця року може бути остаточне рішення? Все-таки, чи зараз про те, що пише Євроньюз, Бельгію не переконали, чи до кінця року це може змінитися?
Ну, це був би оптимістичний сценарій, звичайно, і ми очікуємо все ж таки в грудні, щоб було остаточне саме політичне рішення. Ми розуміємо, що з прикладної точки зору може ще знадобитися там місяць-два. А якщо говорити все ж реалістично, то можливі і затримки насправді, і це може бути і січень, і лютий наступного року. Але я принаймні очікую, що ця тема буде остаточно схвалена до завершення першого кварталу наступного року для того, щоб забезпечити нашій державі дійсно стабільне фінансування. І, в принципі, єдине, хто може тут затримати, окрім Бельгії, знову ж таки, згадана та сама Угорщина, бо це може підпадати під внутрішньоугорський контекст виборів і так далі. Але все ж таки, що стосується Бельгії, ми знаємо, що з ними дійсно напрацьовуються зараз саме юридичні механізми для того, щоб забезпечити позицію зараз безпосередньо Бельгії і закрити ті страхи, які є. А страхи є, щоб Бельгія у разі чого не виступала однією, у разі якщо буде судовий позов з боку Російської Федерації, щоб Бельгія не опинилась єдиною державою, щоб взяли на себе співвідповідальність. Це якщо максимально просто подавати. Ну і в принципі, наскільки зараз подається інформація, інші країни-члени ЄС з цим погоджуються, тобто суть в деталях лишається.
Ви казали, що ця реакція підтримка США – це, зокрема, і для самого Путіна сигнал. А те, що зараз немає цього рішення, який це сигнал подає росіянам?
Ну, це, до речі, це підігрує в певній мірі російській пропаганді і загалом російській владі. З якої точки зору? Путін постійно спирається нібито на роз'єднаність Європи, на відсутність швидких рішень, те, що в тій же самій середньостроковій перспективі нібито Україна буде втрачати підтримку. І на це постійно йде апелювання, зокрема і в комунікації з тією самою Америкою. Але ж ми прекрасно усвідомлюємо, що все рівно з точки зору балансу сил Європа бере на себе зараз основний тягар підтримки. І якщо вона не забезпечить подальшу підтримку, ми ж прекрасно розуміємо, це може викликати і гуманітарну, насправді, катастрофу всередині самого ЄС. Я вже не говорю там про питання біженців, там ще. Ми ж розуміємо, що низка невирішених питань буде накопичуватись як сніжником, і, відповідно, якщо цього не вирішити зараз, тут уже мова навіть не йтиме про Україну як державу, тут йтиме про ефективність самого Європейського Союзу, про ті виклики, які виникнуть. Тому я абсолютно переконаний, що це рішення, попри те, що Російська Федерація робить все, аби воно не було прийнято, ми бачимо, що не лише заява, а й дрони різні посилаються, і над Бельгією так само. Але все рівно це рішення має бути прийнято, тому що в цьому вигода самого Європейського Союзу.
Ви згадували, що в Сполучених Штатах є російські активи, а от коли Сполучені Штати до них можуть дійти до цього питання взагалі?
Я думаю, що зараз це елемент, знову ж таки, це певна лякалка для самої Російської Федерації, елемент тиску на них. Я не думаю, що це там священний Грааль, який не можна чіпати за жодних умов. Але все ж таки, я, до речі, нагадаю, що саме Сполучені Штати Америки перші, які конфіскували активи, пов'язані з Росією. Це, правда, стосувалося російського олігарха Малофєєва. Невелика сума була 5 мільйонів доларів за рішенням суду, але тим не менш це було зроблено і ці кошти були направлені свого часу на підтримку України. Тобто Сполучені Штати вже мають історію якраз з точки зору конфіскації. Мова йде вже дійсно про суверенні активи, Росіян. І тут, якщо війна дійсно не буде зупинена, я думаю, що дійсно ці кошти там від 5 до 8 мільярдів, як я вже сказав, доларів, вони цілком можуть бути конфісковані, але це має йти знову ж таки в руслі так само рішення безпосередньо Європейського Союзу по репараційному кредиту.
Власне, чому я питаю про Сполучені Штати Америки? Бо і ми в цій студії говорили про санкції, які були накладені Дональдом Трампом на Російську Федерацію. А тут вже Орбан каже, що йому Трамп пообіцяв виняток для Угорщини. Про це пише угорське видання Телекс. От тут чи це впливає на ефективність санкцій, те, що є винятки для Угорщини?
Ну, по-перше, винятки є не лише для Угорщини, але, звичайно, тут більше підігрування Трампа безпосередньо Орбану. Ми ж бачимо, що Трамп фактично задіяний як віп-агітатор в майбутніх угорських виборах. І в Шарм-ель-Шейху це відбувалося на мирному саміті, і далі продовжуються і подібні речі, і обговорення знову Будапешту як потенційного майданчика для переговорів. Це все грає там, відповідно, такий пас конкретно Орбану. Але з точки зору саме санкцій, то, звичайно, будь-які винятки, вони послаблюють їх ефективність. А, до речі, санкції, вони ж не запрацювали ще проти Лукойлу і Роснефті. Тільки з 21 листопада вони починають діяти. І є вже низка ліцензій якраз Мінфіну Сполучених Штатів, не лише там для Угорщини, наприклад, виняток, для Німеччини є виняток, що стосується декількох об'єктів Роснефті, які номінально продовжують належати, частина там Роснефті знаходиться в управлінні німецької влади, але офіційний Берлін відстояв цей виняток. Зараз Болгарія, схожа ситуація. Ну, тобто, це дійсно проблема, тому що ми отримали певний шоковий початковий ефект, а далі починаються оці послаблення. Я думаю, навпаки, треба зараз діяти. І
А чи є сенс від санкцій, якщо є винятки?
ну, загалом, ну, давайте говорити про ефективність санкцій проти Лукойлу Роснефті. Так, це ефективні. Якщо порівнювати з іншими, вони дійсно будуть ефективними. І те, що казав наш президент, спираючись на дані, відповідно, ЗВР, нашої зовнішньої служби розвідки, то, в принципі, дійсно, щомісяця будуть втрати до 5 мільярдів доларів Російської Федерації. Загалом, в межах року, це приблизно мінус 50 мільярдів доларів. І це ж якраз і показує, що насправді потенційно, якщо війна буде продовжуватись і санкції дійсно будуть діяти, все рівно Росія втрачатиме. Але ми маємо показувати, що буде наростати тиск не лише з точки зору там Лукойлу, Роснефті. Треба йти і далі і по нафтопереробці. До речі, я вважаю, що найбільш ефективними санкціями є дії наших сил оборони. Ну, насправді, воно так і відбувається. Подивіться, і дефіцит зараз на внутрішньому російському ринку, і падіння можливостей навіть на транспортування на зовнішній ринок. Це ж, по суті, є санкції, які б'ють безпосередньо по російській економіці. Але Все ж таки ми маємо зараз говорити про наступні рівні обмежень, бо 19-й пакет санкцій, от дивіться, його прийняли, місяць обговорювали, а по факту основа його яка? Відмова від російського LNG тільки в 27-му році. Ну, як на мене, це за довгий термін. Тобто, це що, дозвіл Росії продовжувати війну ще цілий рік і понад. Я думаю, що отут треба дійсно далі посилювати. Ну, але я розумію, що робота в цьому напрямі ведеться з нашими західними партнерами і Європою, і Сполученими Штатами.
Особиста зустріч Орбана і Трампа. Що там могли обговорювати про Росію, про можливу зустріч в Будапешті Трампа і Путіна?
Я одразу нагадаю, що Будапешт виник як пропозиція самого Трампа під час телефонної розмови з Путіним. І, по суті, Будапешт було відкладено саме діями Путіна, який буквально через там 2 дні на вихідних відправили якраз непублічне комюніке, меморандум, де були вказані вимоги Кремля, знову ж таки ультимативні, де вони не збираються зупинятись. До речі, про це так само і сказав Трамп під час зустрічі з Орбаном, що Росія не планує зупинятись. Оце головний сьогодні, ну, по суті, той запобіжник від реальної зустрічі в Будапешті. Ясно, що Орбан готовий, як тільки буде сигнал, що така зустріч відбудеться, уже ж і Сіярто казав, і Орбан казав, 2-3 дні все буде. Але тут питання Путіна. А у Путіна які є сьогодні важелі впливу у Орбана на Путіна, наприклад? Немає. Тобто, а Трамп по своїй лінії, ми ж знаємо, що там відбувалася комунікація і по лінії безпосередньо Рубіо, Лавров. Лавров, до речі, цікаво, кудись зник, не з'являється, може, на пенсію його таки відправлять. І в Йоханнесбург не відправили заступника голови адміністрації Путіна з прізвищем Орешніков, теж цікавий нюанс. По лінії, знову ж таки, Віткофф знову вийшов, можливо, знову будуть Кирила Дмитрієва діставати, але тим не менш, це не дає результату. Найголовніший результат – треба переконати Путіна, що подальша війна буде нести виключно збитки, негатив саме для Російської Федерації. І тоді це створить політичні передумови для реальної зустрічі, яка призведе, власне, до припинення вогню і до завершення війни.
Чому я питаю про зустріч? Бо цього тижня ще ми знову поверталися до теми ядерного озброєння. В кінці жовтня Трамп сказав, що Сполучені Штати мають повернутися до випробувань. 5 листопада вже провели випробування неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети. Про це повідомляють військово-повітряні сили Сполучених Штатів. І після цього Путін сказав, що вони теж можуть повернутися до випробувань, вони мають перевірити, начебто, чи Сполучені Штати дотримуються того договору про заборону ядерних випробувань. От тут Про що це свідчить? Чому ці заяви зараз з'явилися?
Ну, по-перше, все ж таки цей умовно ядерний вимір спілкування, такого заочного спілкування і навіть полеміки між Штатами і Російською Федерацією, по суті, він був спровокований саме Кремлем. Для чого? Для того, щоб винести тему України за дужки. Тобто зараз в центрі якраз спілкування є безпосередньо Україна і подальший мирний трек. І Сполучені Штати якраз цей послідовний підхід, зараз зупиняється війна, і тоді відбувається нормалізація стосунків і по економічній якраз ниві, і що стосується, до речі, і стратегічного озброєння, бо ця тема насправді обговорювалась Путіним і Трампом на декількох двосторонніх самітах. Це було і безпосередньо в Хельсінкі під час першого президентства Трампа, і в Анкоріджі, якраз те, що ми бачили в серпні на Алясці. Тобто тема стратегічного озброєння, вона нікуди не дівається. Просто це намагання Російської Федерації побудувати паралельний трек комунікації з Вашингтоном. Так, демонстрацією своїх м'язів і так далі. Але в цій ситуації це не дає результатів, бо Трамп навіть же ж постійно, ну, по суті, демонструє, що впливу немає. Коли каже, от там, хто там, Буревестник чи Посейдон взяли, випробування провели. Що сказав Трамп? Та у нас декілька є підводних човнів, вони біля Російської Федерації, у разі чого. Ну, тобто такий самий підхід, як після абсолютно деструктивних заяв екс-президента Російської Федерації Медведєва в бік самого Трампа.
Тобто це не до загострення і до того, що сторони ще більше накалюють між собою відносини.
Це гра ще й Путіна з тієї точки зору, що сам Трамп вважає собі вже як результат його діяльності, він собі в плюс ставить, що ось немає Третьої світової війни, немає ядерної війни. І відповідно, ну, якщо Трамп уже ж про це заявляє, Путін починає ще на цьому спекулювати. Але ж ну, ми ж бачимо, що в цьому питанні дуже добре, що Сполучені Штати, ну, не ведуться на ці провокації. Так, вони змушені зараз відповідати, тому що, ну, де-факто, що робить Російська Федерація? Вона ставить під сумнів ядерну зброю як інструментарій стримування. От в цьому найбільша проблема. От навіть взяти той же самий Буревестник. От росіяни кажуть, що це не там випробування ядерної зброї. Ну, вибачте, по факту запустили ядерний реактор, який літав, як кажуть, там 15 годин 14 тисяч кілометрів. А якщо він десь там впав би і так далі, це ядерна зброя чи це не ядерна зброя? Ну, тобто, я розумію, що тут питання вже до юристів-міжнародників, до класифікації, але я кажу по факту. І всі ж побачили цей момент. Норвегія навіть зафіксувала цей слід тепловий ядерний, який був від цього буревестника. Ну це ж потрібно на це давати відповіді. Не просто так виходить зараз Рютте Генсек НАТО. І каже, що і намагається, по-перше, заспокоїти народи Альянсу. А по-друге, каже, ну так, НАТО буде активніше демонструвати свою ядерну міць, тому що Російська Федерація ніяк не вгамується. Ясно, що є позиція Китаю, який теж каже, заспокойтесь, не треба брати участь в цьому. Ну, але Китай виходить з позиції того, у якого, ну, як мінімум, 2,5 рази менше ядерного озброєння, яке стоїть на бойовому чергуванні, ніж у...
Ну, сама речниця МЗС Китаю на заклик США до ядерного роззброєння сказала, що вони поки не готові доєднатися до цих переговорів, про це повідомляє Reuters.
Я ж, власне, про це кажу. А тут цікавий ще момент в тому, що Росія хоче це робити. Навіщо? Бо Росія хоче таким чином, через отакі саме переговори, зафіксувати де-факто свій геополітичний статус як одного із полюсів в світі. Тобто зараз ми бачимо, як у нас формуються два полюси довкола Сполучених Штатів, довкола Китаю, і далі менші країни. Це не влаштовує Путіна, це не влаштовує амбіції, тут є певні фантомні болі за Радянським Союзом і так далі. Тому тема ядерки – це якраз те, що якраз намагається бути використано Путіним для того, щоб повернути так звану велич Росії.
У нас є ще хвилинка. Рютте, ви згадували, як зараз НАТО може показати спроможність реагувати і силу, якщо є такі загрози з боку Росії?
Я думаю, випробування, додаткові випробування, ну, мається на увазі не випробування ядерної зброї, це безпосередньо самі Сполучені Штати зроблять. А скоріше, навіть не випробування, це навчання будуть. Так само, як ми бачили в жовтні місяці, що жовтня кожного року відбуваються навчання по, до речі, логістиці перевезення якраз американської ядерної зброї по програмі Nuclear Sharing. Ну, будуть схожі речі, тобто, що стосується, я думаю, будуть долучені і британські сили, можливо, навіть і французи, правда, французька ядерна зброя не є частиною ядерного озброєння якраз НАТО, ну, але тим не менш, можливо, і офіційний Париж таким чином покаже свою силу.
Дякую дуже за аналіз, те, що сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам я нагадаю, що з нами був Ігор Чаленко, політолог і голова громадської організації «Центр аналізу і стратегії». Залишайтеся із Суспільним.